У Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати. А Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, типу, з розряду хари халяву. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, да ті якби чемодан вокзал. Отака От історія. Що Росія каже, що буде далі нападати, це не новась. Вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося. Що в цьому випадку робити? По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати на всіх цих років. Безболезненно, горбо кажучи. Ви маєте зробити. Ну дивіться, є багато професій, може хтось думав за ГАІТІ, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поніло? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч чуть-чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб приїсти імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезніком. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні, буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, поняла? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних Напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шепці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент-хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Припрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло. Це безкоштовно, подивились, послухали, і зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрезонували, щоб скористалися цим кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І щоб ну не проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати, далі або буду. Позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як і можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість вас навіть участь в цьому прийнять. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля три крапочки в грі справа, відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми ну коротше, я не буду казати, чому я думаю, ви впоняли, чого ми гарний генофонд, і Нас вони зацікавлені, подовше тримати. але навантаження економічне, яке українці ведуть на всі оці країни в Європі дуже величезні. Тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якісь інакші параграф і зніматися виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечна. Ну, я думаю, вона вже подзаканчується. Не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось і ну інакшого варіанту ніж це, немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб.